За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 21-22 вересня утримається суха погода. Температура у суботу вночі 6-12. На узбережжі морів 13-18, удень 21-26, у Карпатах 15-20. Вітер північний, північно- східний 5- 10 м/с. У неділю 22 вересня температура уночі 7-12, удень 21-26. Вітер північний із переходом на південно- східний 3- 8 м/с. По Київщині удень від плюс 22 до 24, у неділю плюс 23-25. У Києві у суботу удень 23-25, у неділю удень також плюс 23-25, без опадів.